Найгучніші соціально-кримінальні новини та нові факти подій минулого. Це програма «Кримінал». Я Катерина Трушик. Вітаю вас. Страшна смертельна аварія сталася у Херсоні. Водій Б М В на шаленій швидкості не впорався з кермом та його іномарка влетіла у бетонну опору. Внаслідок потужного удару двоє людей загинули миттєво, ще троє потрапили з травмами у лікарні. Зі слів очевидців, машина мчала щонайменше двісті кілометрів на годину. Електроопору майже вирвало із землі. Усі подробиці аварії з'ясовують правоохоронці. Київського мажора, який у січні цього року влаштував смертельну Д Т П у Києві, на площі Перемоги суд залишив під вартою. Хоча двадцятидев'ятирічний бізнесмен Олексій Сахаров, який перебував за кермом у неадекватному стані, подав апеляцію, аби його відпустили під домашній арешт. Втім, служителі Феміди залишили водія у СІЗО. Нагадаю, карколомна аварія сталася тридцять першого січня у середмісті Києва. Чоловік за кермом дорогої іномарки протаранив п'ять автомобілів, які зупинилися на перехресті. Основний удар був у Мазду, в якій за кермом була сорокавосьмирічна жінка. Вона померла. У крові порушника експерти виявили марихуану, екстазі та амфетамін.
Зараз триває близько п'яти експертиз, вони завершуються, і ми вже будемо завершувати досудове розслідування та направляти акт в суд.
Слава богу, что судьи нас услышали и все-таки не дали ему э, быть в домашнем аресте.
А дальше все следствие будет уже
И, конечно же, очень надеемся, что будет расследование честным и все-таки объективным, и что все-таки его посадят как можно максимально.
объективным, да.
Это не облегчит нашу, конечно, ситуацию. Маму мы уже не вернем, к сожалению, но хотя бы можно будет защитить э, людей, общество от э, таких
Поступков.
поступков и от таких сумасшедших на дороге.
Может, хотя бы задумаются, будут.
Виривала волосся та била в живіт. На Волині дев'ятикласниця просто на шкільному подвір'ї побила семикласницю. Відео знущань виклали в мережу. Виявилося, що раніше дівчата були найкращими подругами. Чому ж посварилися, зараз розкажемо.
Усе сталося біля школи, що у селі Вербка. Звичайний конфлікт підлітків переріс у жорстоке побиття. На цих кадрах добре видно, як школярки лупцюють одна одну, шарпають за волосся, б'ють кулаком у живіт.
Вони двоє билися, я знаю їх двох.
Постраждала школярка навчається у сьомому класі. У навчальному закладі переконують, тяжких травм у дівчинки немає.
Вона каже, що фізично вона не постраждала, морально можливо.
Вчителі запевняють, у час, коли билися діти, уроків вже не було, тому наглядати за доньками мали батьки.
О дев'ятнадцятій годині, коли вже вчителі і учні всі пішли з школи, ну, діти вже тоді перебувають під наглядом батьків. Чому вони прийшли на територію саме нашої школи і чому приїхали діти з міста ще сюди, я не знаю.
Одна дитина була наша, та, що постраждала дівчинка.
Зі слів інших дітей, раніше дівчата товаришували.
Вони спочатку були типа лучшими друзями, а потім далі не казали.
Виявилося, що кілька місяців тому вони перестали спілкуватися. Кривдниця старша на три роки, учениця Ковельської школи. Дев'ятикласниця педагогам розповіла свою версію.
Зі слів дівчини, її суперниця дуже образила, вона дуже негарно висловилась про батьків, і це вона стала на захист своїх батьків. Зрозуміло, це ж є дуже ганебний вчинок. Проведемо розслідування, потім будемо приймати якісь конкретні рішення.
Ні педагоги, ні батьки дівчат до поліції не зверталися, тому правоохоронці поки вивчають відео і з'ясовують, чи містить воно ознаки булінгу.
Ознаки порушення є однозначно, порушення громадського порядку. От. І при перевірці встановлено, чи було встановимо, чи було нанесено тілесні ушкодження, чи все ж таки не було.
За дії дівчат, яким ще немає шістнадцяти років, відповідатимуть їхні батьки. З Волині Іван Гаврилюк, Влад Камінський, програма «Кримінал», Прямий канал.
Банду підлітків-злочинців, які вночі грабували одеситів, нарешті затримали. Хлопці нападали на людей, нещадно били й забирали мобільні телефони, ювелірні прикраси та гроші. Затримали неповнолітніх грабіжників під час чергового злочину. Вони напали на тридцятирічного охоронця МАФу. Підозрювані троє мешканців Одеси віком чотирнадцять, п'ятнадцять та шістнадцять років. Тепер хлопці потраплять за ґрати.
На протяжении трех месяцев мы с друзьями э, ходили по, в центре города по дворам, проходили мопеды, э, брали и угоняли.
На рахунку вказаних малолітніх осіб близько чотирьох розбійних нападів, а також восьми незаконних заволодінь мопедами.
Розбиті пам'ятники та понівечені могили. У Черкасах невідомі влаштували погром на цвинтарі. Люди, які прийшли прибирати місця поховання рідних, шоковані побаченим. Уламки надгробків та хрестів містяни збирали по усьому кладовищу.
Ось о, дитина.
Есть, есть. Фотографии, там ребенок.
Ольга не може стримати сліз, бо місце поховання брата ледь впізнала.
І оце прийшли, я ужахнулася, отаке, як побачила, там взагалі могили нема.
А у нас нету могилы этой.
Навіть отакого бугорка нема, взагалі нічого нема.
Розбитий пам'ятник та розрита земля – це все, що лишилося від могили родичів Світлани.
Все разворочено. Тяжелеще вот это вот, скажите, говорят бомжи. Как бомжи могут вот это вот поднять руками? Его невозможно.
І таких зруйнованих вщент поховань на Криваліївському цвинтарі десятки. Невідомі влаштували тут справжній погром, руйнували навіть цілі сімейні пам'ятки, виламували й металеві огорожі.
Тяжелющие вот эти гранитные, они сломаны полностью и оттащены. Руками люди, это как они говорят, что это бомжи делают, невозможно.
Бетонные.
Містяни кажуть, напередодні тут працювали комунальники, їх і підозрюють люди.
Коммун...
Жилищного комплекса, ну вот это по кладбищам. И говорит, мы тут подзахораниваем потихоньку.
Она сказала, под мы, говорит, расчищаем, она говорит, город выделил деньги, говорит, и мы, говорит, это, расчищаем территорию.
І це попри те, що зазначений цвинтар нині офіційно не діє.
Жінка була з комунального, вона сказала, ми робимо підзахоронення.
Ну, просто по захоронению все.
Підзахоронення. І коли вона прийшла, подивилась на оце, вона каже, ну то що тут такого? І тут же набирає номер і дзвонить, спілкується.
Звонит по телефону. Говорит, там ничего там страшного, там ничего страшного.
Знать, нічого, ну, ну пам'ятники, ну розламили, да, ну, ну що тут такого?
Ну, вон разломили.
Та от комунальники кажуть, працювали як і щороку, без порушень, але мають свою версію знищення могил.
Були зняті металічні пам'ятники і були зняті металічні огради. Знімаються металічні огради і пам'ятники, це тільки безхатченки, які потім його від, відвозять і здають в металолом.
Натомість люди обурені таким поясненням.
Штук пятьдесят уже все разворочено.
Развод... Там целая территория освобождена, целая, почищена целая территория.
пятьдесят, если не больше.
Мешканці міста почали писати заяви до поліції, правоохоронці вже відкрили кримінальні провадження.
Це наруга над могилою. По даним кримінальним провадженням проводиться слідство, встановлюються особи, які вчинили дане кримінальне правопорушення.
Якщо вандалів знайдуть, їм загрожує штраф до тисячі семисот гривень або навіть позбавлення волі до трьох років. Тим часом рідні померлих знову збирають гроші на нові пам'ятники. З Черкас Дмитро Паламарчук, Влад Камінський, програма «Кримінал», Прямий канал.
У Сумах затримали юнака, який вночі намагався пограбувати дитячий садок. Злодій зайшов на територію дошкільного закладу і вже планував залізти через вікно у приміщення, але непроханого гостя помітив охоронець. Він викликав поліцію, однак поки їхали правоохоронці, зловмисник утік, але недалеко. Схопили підозрюваного у сусідньому кварталі. Виявилося, що молодик за цей час встиг ще й пограбувати приміщення мобільного оператора. Вкрав монітор, аудіоколонки та обігрівач.
З цього вікна була знята москітна сітка, лежала внизу, і в павільйоні був незнайомець із фонариком.
Був затриманий двадцятип'ятирічний сумчанин за підозрою крадіжки у дитячому навчальному закладі. Раніше він вже мав проблеми з законом. Чоловіка доставлено до Сумського відділу поліції для з'ясування обставин. Проводяться слідчі дії.
Наразі це вся інформація. Більше у наступних випусках криміналу. Бережіть себе і своїх близьких.